Далі ми повертаємося до наслідків чергової масованої атаки з боку ворога. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, є з нами. Пане Юрію, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня, вітаю.
п'ятсот сорок дев'ять засобів повітряного нападу, саме так повідомлені повітряні сили. Ця чергова атака з боку ворога, чи були якісь особливості або зміна тактики з боку росіян?
Тактика давно відома. Тактика країни-терориста, який запускає величезну кількість ударних <clears throat> Б П Л А, велику кількість ракет, ракет різних типів. Сьогодні були і наземного, <clears throat> і морського, і повітряного базування, ну і плюс аеробалістичні кінжали. Ну, я думаю, ви вже наше зведення довели детально, так. Та кожен українець сьогодні, власне, знає, дивиться ті результати бойової роботи, дивиться на наслідки, які жахливі приводить, призводить російська терористична атака. І сьогодні <clears throat> таким епіцентром удару, на жаль, був Львів. Ми бачили подібні атаки по Дніпру, бачили по Києву, по інших містах, <clears throat> Запоріжжя часто під ударом останнім часом теж, не лише тих засобів, про які ми зараз з вами говоримо, але і під ударом уже керованих авіабомб. Тому ворог робить такі от акцентовані удари, <clears throat> вибирає цілі, це і підприємства, і цивільні підприємства, і підприємства, і галузь пов'язана з енергетичним сектором, це і підстанції електричні, і також газодобувна промисловість. <clears throat> Тактика, як ви бачите, не надто і міняється. Ворог хоче досягти своїх цілей, хоче позбавити Україну енергетики саме в осінньо-зимовий період, що важливо, щоб, щоб власне страждало мирне населення. Це теж усім давно зрозуміло у світі. І от вдаються, власне, до такого тих терористичних ударів саме по цьому, по цьому сектору. Сьогодні відпрацювало в основному у нас повітряне командування «Захід», коли, коли буде, куди було спрямовано більшість засобів противника. Багато працювали наземні комплекси, також працювала пілотована авіація. У нас еф шістнадцять дали певний результат по крилатих ракетах особливо. Ну і інші, і мобільні вогневі групи, дрони-перехоплювачі і так далі. Тут треба розуміти особливість атаки, що ворог теж і використовує, окрім тактичних прийомів різних своїх, використовує також і погодні умови, ну, такі як, як фактор, який може допомагати їм у завданні ударів, тому що як пілотована авіація, і дрони-перехоплювачі, і мобільні вогневі групи потребують все ж таки візуального, у більшості випадків потребують там візуального контакту з цілей. Ну, винищувач, ясно, може мати ще й радіолокаційне наведення.
Згадували про ракети різного типу, різних базувань. Чи ми можемо говорити, які з них складніше, можливо, для виявлення і для перехоплення, і для збиття?
Я не почув ще раз, будь ласка, питання за зв'язком щось.
Ви згадували про ракети різного базування, різних типів, аеробалістичні, крилати. Чи ми можемо говорити, які з них складніше для виявлення і для, ну, вже збиття?
Ну, <clears throat> виявляємо ми цілі повітряні сили, виявляють е, окремий рід військ в повітряних силах, це радіотехнічні війська. Ну, сьогодні вони виявили от п'ятсот сорок дев'ять, так, що не помиляюсь, повітряних цілей. Виявляють їх на різних напрямках, коли вони входять в контрольований повітряний простір України, і фактично видно їх навіть керовані авіабомби, так, коли вони наближаються до або до лінії фронту, або до українських кордонів. Тобто виявити це одне, далі йде робота взаємодії інших ланок, повітряних сил і всіх сил оборони для того, щоб їх знищити. Приймається рішення на застосування тих чи інших засобів, чи це буде працювати там наземне П П О, там мобільні вогневі, перехоплювачі, пілотована авіація, літаки, гелікоптери і так далі. Ну, приймаються такі, власне, швидкі рішення, особливо коли йде така е, масована атака. Е, звісно, що певний <clears throat> ефект, е, ефект такої, е, коли вони не несподіваності, як то кажуть, так, коли ворог застосовує іскандери балістичні М, сьогодні їх не було застосовано, але застосовують. А сьогодні були застосовані Іскандер-К, це ракети крилаті наземного базування, які противник запускає близько, порівняно близько від українських кордонів, ну там може бути там сто кілометрів і, і більше. Коли ракета, коли є дуже мало часу в сил оборони для того, щоб, ну, реагувати на ось, власне, такі підступні ракети, які запускаються з комплексу Іскандер-К. Тоді, як ми знаємо заздалегідь про те, що пуски відбулись з калібрів з акваторії Чорного моря чи стратегічної авіації, Іскандер-К, от, власне, ракети, які такого часу нам не дають. І військовим менше часу на то, для того, щоб відбивати удар, підготов-, для підготовки маю на увазі, і цивільним для того, щоб йти в укриття. Тому, як тільки є інформація про застосування балістики Іскандер-М або ж застосування крилатих ракет Іскандер-К, ну, власне, область в зоні досяжності буде червона.
Пане Юрію, дякую за роз'яснення, те, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Далі говоримо про наслідки атаки, зокрема по Львівщині. Ігор Туз, директор Департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації, вже є з нами. Вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю.
Наслідки ворожої атаки по Львівщині зараз, які оновлення ви маєте?
Зранку по всіх локаціях, які ми є, вже ведеться робота. Найбільше е, проблем у нас маємо зараз по Львівському району і по Стрийському району, зокрема по місту Львову, оскільки на е, Львівщину, я продовжую цю тему, що тільки що була, була, е, зайшло близько дев'яноста повітряних цілей, з них сімдесят вісім Б П Л А і дванадцять ракет. Маємо багато об'єктів критичної інфраструктури і, зокрема, маємо багато будинків цивільних громадян, які постраждали внаслідок цієї атаки. Е, розгорнуті вже намети у Львові на вулиці Стрийській, е, Червоний Хрест е, розгорнув намети, е, розгорнутий ЦНАП зранку на Стрийській сімдесят два, у відповідній комунальній е, бібліотеці е, номер сорок три. Е, Працювала вже в першій годині комісія ТЕБ та ен ес Львівської міської ради, де визначено певне завдання. Е, Працюють комісійні обстеження, районні адміністрації міста Львова, е, надаються допомога громадянам, визначається, яка потрібна допомога. От. Що стосується е, села Лапаївка Земноводівської територіальної громади, то маємо чотири загиблих. Я вже інформував е, недавно в ефірі, що п'ять, оскільки ми отримали таку інформацію, але уточнили і зразу спростовуємо ці речі. Е, чотири е, на сьогоднішній час є загиблих людей, чотирьом надається допомога, дай Бог, щоб вони жили довго і швидше е, відновили своє здоров'я. От. Всі інші питання, рятувальні підрозділи спрацювали гідно, були багато локацій з пожежами, всі локалізовані, ліквідовані, робота триває.
Наші колеги повідомляли, що, можливо, ще можуть залишатися люди під завалами. Це було десь зранку. Чи є там оновлення і чи ще тривають там роботи?
Ми отримуємо інформацію постійно від Де Ес Ен Ес. Інформації такої наразі ми не маємо. Зранку була інформація, що була під завалами, на даний час такої інформації не маємо. Маємо інформацію чотири загиблих, чотири особи, яким надається медична допомога.
Пане Ігорю, дякую, що долучилися. Ігор Туз, директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації, був з нами.